Чи корисно пити гарячувату воду? Так, і я є наполегливим популяризатором цього простого та дієвого способу покращення здоров'я. І бачите, сам ходжу постійно з цим термоском, набираю туди гарячувату водичку. Наприклад, з дружиною йду на прогулянку, я з собою термосок. На роботу це взагалі по замовченню. А чому так? Тому що гаряча водичка покращує травлення шлунку, вона сприяє виробленню шлункового соку. І особливо, якщо ви поїли якусь важку їжу, це буде дуже-придуже корисно. Та й взагалі це повинно стати постійною вашою звичкою здоров'я. Друге, виводить токсини, детоксикація така свого роду, а через нирки, через потові залози, ну і взагалі покращує обмін речовин. Третій момент – покращує кровообіг, то відповідно ви себе будете краще почувати. І має заспокійливу дію, пом'якшує дію стресу. Тобто у вас якісь проблеми в житті, ви відчуваєте тягар, пийте водичку і буде, ну, принаймні, трохи легше. Бажаю здоров'я, пийте воду.